Якщо у вас є якесь неймовірне або дуже дороге бажання, ви думаєте, що воно ніколи не втілиться, я вам скажу, що воно може втілитися з вірогідністю до ста відсотків. Навіть якщо вам всі кажуть, та нічого в тебе не вийде, як ти купиш цю машину, в тебе на картці нуль гривень. Зрозумійте, що ви б ніколи не народилися на цей світ з таким бажанням, якби ви не могли або не мали можливості його втілити. Всесвіт завжди нам дає якісь неймовірно круті бажання, такі масштабні, дорогі, які складно втілити, лише для того, щоб ми на шляху до втілення цього бажання розкрили всі свої можливості, таланти, амбіції, для того, щоб цей шлях по досягненню цього бажання, він був для нас наче отакою школою життя, щоб ми навчилися, щоб ми зрозуміли, що я можу все, що це для мене просто, ну, дуже легко і просто втілити це бажання, тому що вже настільки ви прокачана, розумна, цілісна особистість, що це для вас уже можна досягнути легко. Зрозуміти, що ці наші неймовірні бажання, дорогі якісь, круті, вони нам дані для того, щоб ми просто зрозуміли свій потенціал, свої таланти, свої можливості, тому що кожна думка, яка є у вас в голові, кожне таке неймовірне бажання, воно сто відсотків для вас втілиться. Але вам потрібно тільки дати собі а, таку, дати собі дозвіл, щоб це отримати і почати щось робити для цього, діяти. Зрозуміти, що потрібно прикладати зусилля, і вони окупляться сто відсотків. Ці неймовірні бажання, вони вам і дають це зрозуміти, що ти це отримаєш, ти це зможеш, просто почни робити перші кроки до цього. Тому кожне ваше неймовірно круте бажання, воно запрограмоване на успіх. Так, Всесвіт каже вам, що подивись, чого ти можеш досягнути, просто почни щось робити. Тому я вам бажаю завжди удачі, повірте, в мене стільки неймовірних бажань збулося, що я навіть не знала, як це можливо. Я навіть думала, що ну, ну точно, це проти закон, законів природи, фізики, матеріальних, але воно прийшло для мене найкращим для мене способом, якимось, ну, неймовірним просто. Тому зрозумійте, що дійсно все збувається, потрібно просто дозволити собі це мати, ну і щось, звісно, робити, втілювати свої таланти, проявлятися, щоб це у вас все було. Якщо ви не знаєте, як проявлятися, які у вас таланти, звісно, запрошую на індивідуальну астрологічну консультацію, я вам все розповім.